Сьогодні з нами Віктор Шлінчак. Віктор, вітаю.
Вітаю, Бориславе.
Віктор, скажи мені, будь ласка, в тебе був дуже цікавий допис, я його навіть зацитую. Від «Я вірю Путіну» у дві тисячі дев'ятнадцятому році до «Я розумію відчуття Росії щодо вступу України в НАТО» пройшло якихось п'ять років. Ні, люди у старшому віці не змінюються. Це про Дональда Трампа. А так вже не двадцять чотири години, щоб завершити війну в Україні, а десь півроку. А де в півроку, там і рік. І от Трамп дає інтерв'ю і каже про те, що через півроку, ні-ні, не війна закінчиться, а він може зустрінутися з Путіним, а може і раніше. А про те, що за двадцять чотири години він не закінчить війну, він вже казав раніше. То про що це і чого чекати Україні від Трампа? Тому що, на диво, у нас і далі живе секта тих, хто каже, Трамп прийде, порядок наведе, почекайте, він ще не президент, ще декілька тижнів. І от тоді, двадцятого січня, він всім покаже. А що покаже Трамп двадцятого січня, коли, ну, всі ж розуміють, що відбувається. До речі, ця секта колись була назвою два-три тижні, і війна закінчиться. тридцятого грудня закінчиться активна фаза війни. Зараз вона, Трамп прийде і після інаугурації мир принесе. А справді, чого чекати?
Я, як людина, яка набачилась і начиталася надто багато, я завжди прораховую найгірші сценарії. І в найгіршому сценарії війна в дві тисячі двадцять п'ятому році не закінчиться. Виходячи з такої позиції, тому що кращі сценарії, якщо вони відбудуться, якщо прилетять якісь чор-, чорні лебеді на Росію, це обнадійливі речі, вони часто конспірологічні, і вони дуже захоплюють уми багатьох людей, тому що дійсно є, треба розуміти, що є втома від війни, є суспільна, суспільне бажання закрити очі і прокинутись на наступний день в ситуації до двадцять другого лютого двадцять четвертого року, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І, відповідно, дуже багато людей грають на тому, що от-от треба ще там два-три тижні, от-от треба дожити до тридцятого грудня, от-от прийде Трамп і двадцять першого січня всі прокинуться у мирі. Не буде цього. От не буде цього всього. Як казав Черчилль, можна гарантувати тільки, що буде кров, піт і сльози. І, на жаль, двадцять п'ятий рік, можливо, буде найважчим роком за всі три роки війни.
Скажи мені, будь ласка, ну от гаразд, заява Трампа про Гренландію, про Панамський канал, Канада – це наповнення інформаційного простору якимось інформаційним шумом, чи це значно більше? А чи перейде він від слів до дій, тому що слова в нашому світі мають вагу, особливо якщо це слова президента-електа, президента, якого обрали.
Ну, по-перше, треба зрозуміти, що прес-конференція Трампа відбувалася за два тижні до інаугурації. Тобто ще треба ділити заяви, які були сказані до інаугурації, і вже після того, які будуть сказані під час інаугураційної промови, чи вже після інаугураційної промови, коли вмикнуться вже наповно всі механізми стримувань і противаг. В американській історії це дуже часто було, коли кандидати в президенти виголошували одні речі, натомість, коли вони заходили в Білий дім, ну, принаймні, пил стишувався. Звичайно, що Трамп буде мати дуже багато першочергових завдань, і, на жаль, українське питання, враховуючи те, що з ним дуже швидко не можна впоратися, і він сам вже визнав, може відійти на, ну, скажімо так, на другий, а може й на третій план. І в цьому є найголовніша загроза. Тобто, якщо він буде намагатися продемонструвати якісь швидкі дії для того, щоб віддати своєму електорату те, за що цей електорат проголосував на виборах президента, то очевидно, що українське питання буде відсуватися, відсуватися, відсуватися і кластися в довгу шухляду. В цьому сенсі, звичайно, що Україна буде вимушена якимось чином утримувати увагу до, до, до себе і, власне, увагу не тільки президента, а взагалі американського суспільства. І над цим треба працювати, над, над цим треба працювати зараз. І коли раніше, там, умовно кажучи, я виступав за те, що, наприклад, Сполучені Штати Америки бажано, щоб їхав професійний дипломат, то я в ситуації оцієї постправди, світу постправди, в ситуації світу, який котиться по незрозумілих особисто для мене механізмах і незрозумілих законах, коли емоції в першу чергу беруть верх над якимись раціональними речами, то в цьому сенсі я вже не виключаю, що, можливо, Україні слід експериментувати і відправляти в Сполучені Штати Америки послом якогось селебритіс, яка зможе повпливати і, і зможе принаймні на себе перейняти якусь частину уваги і таким чином актуалізовувати постійно питання України в американському інформаційному полі.
Я навіть не хочу запитувати кого, тому що не хочу, щоб це було далі, мало якісь продовження. Тому що, ну, якщо це станеться, можу казати тільки одне, що шоу-біз е, замінив політику, але ж нам потрібно...
Так, так, на жаль, на жаль, на, на жаль, Бориславе, треба визнавати, що е, в світі, в якому е, в світі Трампа е, шоу-біз буде грати більшу роль, ніж е, всі ті механізми, які існували до цього. Саме тому, відповідаючи от на е, питання, які ти ставив про Панаму, про Гренландію, про Канаду, е, в кожному із цих питань є е, частина логіки, але є частина у цієї шоу-бізнесової складової, якою треба зараз наповнити інформаційне поле. Тому що для того, щоб забули обіцянки під час передвиборчої кампанії, треба дати ще більші обіцянки, які можуть бути реалізовані, а можуть не бути реалізовані. Але важливо, щоб про них зараз говорили. Тому, підсумовуючи, буде дуже багато інформаційного шуму, буде дуже багато вкидів, буде дуже багато возні навколо обіцянок, які були дані під час виборчої кампанії. І тут головне, повторюсь, головне, щоб тема України не е, зникла із порядку денного нової адміністрації, е, американських медіа і е, тих людей, які будуть входити в нову команду Дональда Трампа.
Знаєш, я після прес-конференції зателефонував своєму хорошому знайомому, одному з оглядачів Вашингтон Пост, і поставив його запитання з приводу цієї конференції, що його максимально насторожило. Він каже, що насторогу викликала не окрема якась заява, а те, що після аналізу заяв Трампа європейські і е, східні країни будуть розглядати як більш адекватних Сі і Путіна. І оце, він каже, є справді проблемою, тому що тоді вони будуть шукати альянси, особливо Європа, з той ж, з тим ж самим Китаєм, що фактично остаточно знищить класичний світ, якому, до якого ми зник, звикли.
І він каже, що те, що відбувається, його навіть не лякає, а жахає, бо світ з демократіями, світ, де країни хочуть стати демократичними, може дуже швидко змінити вектор розвитку на світ, де диктатури тоталітарні країни панують в переважній більшості, і де влада стає тим наркотиком, який мотивує обрати не справедливість, а силу.
Е, Вчора чи, чи кілька днів тому е, Трамп заявив про те, що він зайшов на третій термін. Звернув на це увагу.
Так, я ще здивувався.
Тобто він вважає, що в двадцятому році у нього забрали перемогу. І це насправді дуже показовий факт, чим в першу чергу забита голова Трампа.
Помста.
Якраз, як,
Помсту. Вибач, що переб'ю тебе. Я там
якраз, якраз коли приїжджала прем'єр-міністрка Італії Мелоні на, в резиденцію Трампа, він повів її на перегляд, на прем'єру фільму, який був присвячений ситуації, яка виникала навколо Капітолію. Пам'ятаємо цю всю ситуацію.
Так.
Штурм Капітолію, тисяча шістсот людей заарештовано, мені здається, тисяча триста отримали вироки. І е, цей фільм насправді про те, що несправедливе правосуддя було в е, Сполучених Штатах Америки, що е, де-факто е, Трамп виграв у дві тисячі двадцятому році, але система е, Америки не дозволила йому посісти цю посаду. На цій, на, на цій прем'єрі е, були присутні дуже цікаві люди, починаючи від е, колишнього адвоката Трампа Джуліані, відомого своїми дуже цікавими заявами і своєю роллю, е, ми пам'ятаємо і щодо України також. Але
До речі, імпічмент, перший імпічмент Трампа пов'язаний саме з Джуліані і Єрмаком, і кажуть, що Трамп це не забув.
так, повторюсь, були, було дуже багато присутніх осіб, включаючи, наприклад, уповноваженого представника з торгівлі, який в дві тисячі двадцятому році, двадцять першому році відмовився свідчити щодо якраз події навколо Капітолію, за що отримав шість місяців ув'язнення. І Трамп його запросив на прем'єру цього фільму. Це означає, що в першу чергу, на чому буде зосереджуватися Трамп і що в нього є в голові, це помста.
Помста тим, хто е, підривав його е, можливості перемогти в двадцятому році. Помста е, тієї команди, яка не привела його до присяги. А ми пам'ятаємо, що навіть віце-президент на той момент вирішив е, цього не робити. Е, помста тих, хто протягом останніх чотирьох років втоптував Трампа в, в що там, в грязь.
Бруд, бруд, да, такий.
Помста тим лідерам, в тому числі Європейського Союзу, які відвернулися від Трампа, які не хотіли його приймати і не хотіли, щоб він навіть прилітав на територію тієї чи іншої країни. І все це в комплексі виглядає як велика, велика образа на велику частину світу, яка не привела Трампа до другого терміну правління у дві тисячі двадцятому році. І чомусь мені видається з психологічної точки зору, що е, Трамп вісімдесят відсотків свого часу буде зайнятий саме цим.
Погоджуюсь з тобою, більше того, мої інсайди з республіканського оточення кажуть, що Трамп пам'ятає три прізвища: Зеленський, Лещенко і Ситник. Мене здивувало, до речі, два останніх, але до Зеленського його претензії зрозуміли, він вважає, що той його зрадив. Саме тому Трамп може посміхатися Зеленському, тиснути йому руку, обійматися, розповідати, що тот nice guy. Але м- всі побачать, що Трамп молодший, викладає які дописи зі знущанням в бік Зеленського, з фактично з поплюженням його імені, і розуміємо всі, що Трамп молодший не робить нічого без погодження з батьком щодо поїздки на Гренландію, щодо викладання дописів. Це загальна система в них взаємодії, це зрозуміло. Тому ставлення Трампа до Зеленського теж зрозуміло. Лещенко – це був та людина, яка ініціювала історію з чорною книгою партії регіонів і заявив про Манафорта, і запустив цю тезу, а потім з'ясувалося, що підпису Манафорта там не було. А Ситник – та людина, яка відверто казала, що нам потрібно, щоб виграла Хіларі Клінтон, а не Трамп. Ну, там багато чого вони наговорили, і от вся ця історія, і запуск справи, і всього іншого, все призвело це до того, що ці прізвища декілька разів вже лунали в резиденції Трампа. І ті люди, якими я спілкуюсь, вони кажуть, це не просто згадування, це помічені цілі. Я кажу, наскільки це небезпечно для України? Про Україну тут ніхто не думає, тут пам'ятають прізвище. Оце для нас велика проблема. Але давай відверто казати, проблеми ми повинні вирішувати самі. Ті, які залежать від нас. Ну, наприклад, стабілізація фронту, наприклад, побудова фортифікацій, наприклад, покарання за браковані міни або, наприклад, а, вирішення проблеми корупціонерів. Але ми бачимо цікаву історію. Ми бачимо історії, коли деякі представники влади, яких ще вважали, що вони колишні, або не колишні, повертаються. Мова про Кубракова. Дивись, ти знаєш не гірше за мене, що Кубракова дійсно вважають зрадником в Офісі президента через те, що він а, в, ходив до посольств, він став викривачем корупції в НАБУ, видав декілька слуг, схеми, все інше. Хоча саме Кубраков батько великого будівництва, і всі це знають, і схеми започатковані їм. Саме Кубраков разом з Шуляк проштовхнули закон п'ять шість п'ять п'ять, він ні білий, ні пухнастий. Те, що він корисний американцям, це окрема історія, а саме демократам. А не треба плутати демократів і республіканців. Різні цілі, різні м, інтереси і особи, на яких вони ставлять, теж різні. Так от, а саме він був очільником Укравтодора, і саме він був тим, хто, ще раз нагадую, законопроект п'ять шість п'ять п'ять, як, про який в звіті Єврокомісії написано, що якщо він стане законом і Зеленський його підпише, Україна ніколи не стане членом Євросоюзу. Також Кубракова, архітектори, спілка українських архітекторів, Національна спілка, звинуватила в тому, що він а, добився, що спілка не отримувала грантів, допомоги і взагалі там намагався їм завадити прийняттю кодексу. А, це така система, про яку всі казали. Є окремі історії, кейси з зерном, Кубраков сто відсотків ні білий, ні пухнастий. Але зараз Кубраков стає радником Умєрова. Ти можеш це якось пояснити, що відбувається взагалі, особливо навколо Умєрова, якого повинні вже знімати, всі про це знають, але найцікавіше, що заступники обрані вже, і є прізвища заступників в переліку на Банковій, а от хто замість Умєрова поки що немає. І не тому, що бажаючих немає, а тому, що от нікого не хочуть посадити на таку посаду без абсолютного контролю. То що відбувається з Кубраковим, що з Умєровим і взагалі, що у нас за возня в Міністерстві оборони замість системної роботи по забезпеченню Збройних сил України?
Ну, по-перше, треба е, сказати, що антикорупційні організації вже на-, написали кілька матеріалів про те, що не так в Міністерстві оборони. Не хочеться навіть переповідати, хто хоче, може погуглити, поч-, почитати. Е, в вісімдесяти відсотків висновків я згідний, що в Міністерстві оборони накопичився вал проблем. Більше того, щодня ці проблеми лише множаться. У Рустема Умєрова не склалися добрі стосунки із Остіном, з керівником Пентагону американського. І вже це, це не такий секрет Полішинеля, зрозуміло, що американці певний період часу так натякали українській владі, що було б непогано все-таки розглянути можливості зміни міністра оборони. І в даному випадку ти тут правильно сказав, що прізвище Кубракова, воно якимось чином виплило як людина, яка може очолити це міністерство. І тому от наші зробили такий, ну, жест доброї волі перед Рамштайном і нібито дослухалися до е, думок американців і таким чином е, призначили Кубракова Міністерство оборони. Е, звичайно, що вони його е, поки що не підпускають на посаду міністра. Е, звичайно, що все буде динамічно змінюватися, враховуючи те, що до влади в Білому домі прийшли республіканці, а не демократи, які, власне, висловлювали своє невдоволення. І, відповідно, в офісі вирішили, очевидно, таким чином пропетляти. Е, треба розуміти, що взагалі з кадрами є дуже велика проблема, незважаючи на те, що ти кажеш, е, що дуже багато є бажаючих там посісти ту чи іншу посаду. От я дивлюся, наприклад, на оголошення там до Свириденка, вже е, е, не можуть підібрати заступників і навіть обіцяють по тисячі доларів за рекомендації кандидатур, хто може прийти на посаду заступника міністра юстиції. Ну, це ж трошки якось дивно виглядає, ні?
Дивно, дивно, але проблема в тому, що історія з Кубраковим взагалі дуже цікава. Ще раз, людина, яка створила велике, гаразд, будівництво, хоча в народі називають його великим крадівництвом і обґрунтовано називають це, і розуміють, чому і як. А людина, яка має причетність до багато цікавих корупційних кейсів, а цю людину хочуть посадити в міністерство, яке сьогодні, ну, є епіцентром скандалів навколо корупції. Постачання зброї по завищеним цінам, бракована зброя, купівля дронів, по завищеним... Ну, десь там відбувається просто якийсь треш. А аванси компаніям, в яких е, основний капітал тисяча гривень, мільярди перераховують їм, це окрема історія. Питання в іншому. Республіканці зараз не ховають свого бажання провести аудит співпраці зі всіма грантовськими організаціями, які мали відношення до посольства США в Україні. А більше того, я навіть знаю, хто цим буде займатися, і це дуже цікаво. Тому навіщо ці загравання? І ще одне. А історія з Кубраковим показує, що все ж таки, що б ти не робив, але для влади ти залишаєшся своїм, поки мовчиш?
Ну, по-перше, на, на першу частину твоєї, твого питання я скажу, що ми очікуємо, що у квітні в Києві буде новий посол Сполучених Штатів Америки. І, і власне, зараз якраз команда Трампа займається підбором цього посла. Там так, також потрібно провести певні традиційні для Америки механізми затвердження, включаючи проведення посла через Конгрес. Відповідно, зараз нинішня команда також, команда посольства перебуває в стані, який передує пакуванню валіз. І, відповідно, вони допрацьовують так само останні місяці перед тим, як поїхати на батьківщину. Тому дуже цікаво, хто буде від Сполучених Штатів Америки представляти їх в Україні. І, відповідно, від цього треба відштовхуватись, хто буде проводити аудит. І який цей аудит буде, і чи буде він об'єктивним, чи буде він не, не суб'єктивним і політичним. Тому що насправді є в Сполучених Штатах Америки також аудит щодо нашого посольства в Сполучених Штатах Америки і чи не впливало воно на перебіг виборчої кампанії. Ми пам'ятаємо відомий лист спікера Палати представників, який вимагав до вимагав у президента Зеленського змінити нашого посла в Сполучених Штатах Америки. Але там ще й в листі було прохання провести також розслідування, чи не впливало наше посольство на перебіг виборчої кампанії. І щось мені підказує логіка, що в період такого всезагального перевзування під Трампа в Сполучених Штатах Америки ці висновки можуть бути досить таки політичними.
Погоджуюсь з тобою. Більше того, я можу сказати, що будуть, скажімо, не стільки проводити аудит, скільки шукати, до чого можна придратися. І це, це вже зрозуміло. Тому буде дуже цікаво, як буде оновлюватися ця команда. Я знаю, що деякі улюбленці демократичної партії в Україні зараз нервують. Обґрунтовано нервують. Я їх розумію. Але це життя. І дуже цікаво, що буде далі. Хоча впевнений, що вони будуть шукати варіанти, як співпрацювати, бо навчилися.